Вітаю вас, друзі! Сьогодні четверте січня на дворі. Е, Прийшов глянути, як почувають себе бджоли. Хоч зараз, скажу чесно, не варто е, дивитися туди, бо, як практика показує, до п'ятнадцятого січня, а то й двадцятого заглядати в сім'ї, ну, немає ніякого сенсу, але просто є вільна година, вільний час, е, тому вирішив прийти подивитися. Ну і заодно показати вам, <clears throat> як на даний момент почувають себе бджоли. Е, На дворі у нас температура мінус два, мінус три, буває мінус п'ять, мінус шість. Ну, тут у горах завжди більше на градус два е, більша буде температура. Ну, зараз так по відчуттям десь біля мінус трьох градусів. Ну, давайте заглянемо, як почувають себе бджоли. Сонечко світить прямо на вулики. Ну, бджола от сидить отак, во, корму предостатньо. Тут е, можемо спостерігати, клуб не дуже щільний, але можливо то із-за того, що е, сонечко прямо світить на е, бджіл. Е, ну тут, ну давайте заглянемо. Просто тут кришка примерзла. Кришка примерзла, що тут? Тут клуб більш щільніший, змістився вправо, займає раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Корму більше, ніж достатньо. Тут давайте заглянемо. Тут займають бджоли всі вулочки. Клуб не є дуже щільний, але й не дуже рихлий. Друзі, що замітив по цій плівці? Можете взяти собі на увагу, як то кажуть. На цій плівці е, виходить чомусь менше конденсату, ніж на такій прозрачній плівці. Дуже мені подобається. Можете протестувати і провірити у себе на пасіці, але кажу, набагато менше конденсату на тій плівці, ніж на, на, на такій прозрачній плівці. Значить, що тут? <clears throat> Давайте заглянемо. Що тут? Так. Хоча по краям можете бачити, що ну, вода є, але то можливо із-за того, що е, з криші стікає вода, і от е, ну, у ці фальці заходить, але в саме, е, ну, в саме гніздо не заходить. Тут отак от.
Ну, в загальному, в загальному дуже добре зимують. Хоча з цими коливаннями погоди. Ну, таку, тут не дуже е, щільний, із-за того, напевно, що сонечко, якщо можете подивитися, прямо світить на вулики. Значить, тут зимують у нас для експерименту, зимують один, два, <coughs> два, по-моєму, два корпуси, ні? Три. І цей третій. І бджоли чомусь зібралися не в нижньому корпусі, а у верхньому. Хоча верхній корпус практично повномедний, а в цьому було лише трішки. При послідній, по-моєму, обробці я дивився, ну, скажімо так, набагато менше корму було, ніж тут, і бджола чомусь зібралася вверху. <clears throat> У даному, у даному вулику е, бджола не є. Давайте я заберуся. У даному вулику бджола не є у верхові. Бджола там, ну, камера не передасть, вона зацепилася, її раз, два, три, чотири, п'ять вуличок, бджола зацепилася і десь, ну, скажімо так, практично десь до середини рамки. От у цьому вулику тут карніка. Тут карніка у нас, можливо, то на щось впливає. Давайте я порівняю цю плівку. Може, то на щось впливає, не знаю, ну, але давайте подивимося тут. Тут у нас. Ось тут наглядно можете бачити, що пчола знаходиться у верхові. Занимає раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Шеста так слабше, але занимає. І бджола знаходиться верхово. Тобто нижній корпус пустий. Що у нас тут? Плівка забралася. Тут бджоли раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, раз, два, три. Ну і шостий там є трішки. Тут так сидить. Більш щільніше. Бачите, друзі, обробляв е, то, що ставив цей, як то, папір, який був просочений жидкостю амітраза, і ставив зверху, не полюбилося мені. Ефекта супер не бачив, а потім на рамках залишається той папір, потрібно його щищати, роботи більше, ніж ефект. Скажімо так, не варто то того робити. Я зробив для себе висновок. Тут не буду, друзі, поднимати, повірте на слово, все нормально, тому що, якщо можете подивитися, тут у мене там маска стоїть, всяка така, то треба розбирати все. Давайте ще тут подивимося.
Ще тут подивимося, кормушка однозначно прийде митися. Бачите, виходить така грязь із-за того, що, напевно, попадають випаровування сюди. Бачите, також карніка сидить е, добре. Добре. Ну, ось так от зимують бджоли. Так от зимують, бачите, як бджоли корму. Отак во, не отак во, а отак во. Хватає їм. Оброблені чотири рази. Все нормально. Якихось критичних ситуацій не бачу. Десь чуть рихліші, десь е, клуби більш плотніші. Е, в двохкорпусному, е, що два корпуси залишив зимувати, бачите, що піднялися два вулика вверх, один залишився практично внизові. Ну, на майбутнє не вартує, напевно, що так робити, тому що бджоли на два корпуси однозначно там немає для зимівлі, має, є лише для одного, але вони чомусь піднялися вверх, хоча я більш впевнений, що вони дозимують і все буде добре. Ну, скоріше всього, що треба залишати в одному корпусі, буде більш компактно, більш якісно і плотно складуть собі корма і будуть зимувати добре. Все, друзі, чекаємо весни, чекаємо обльоту і всім всього найкращого і самого головне миру нам всім, якого нам дуже не вистачає. Все.